Перша книга Хронік, розділ 21. У той час повстав проти Ізраїлю сам сатана і спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. Тож Давид наказав Йоаву та іншим начальникам народу: «Йдіть і перелічіть Ізраїль від Вірсавії і до Дана, і повідомте мені, аби я знав їхню загальну чисельність». Але Йоав відповів: «Нехай Господь намножить свого народу у 100 разів більше, ніж їх є зараз, мій володарю, царю, хіба всі вони не є слугами мого володаря? Навіщо цього вимагає мій володар? Чому це має стати провиною для Ізраїлю?» Але слово царя перемогло докази Йоава. Тому Йоав вирушив, обійшов увесь Ізраїль і повернувся до Єрусалима. Тож Йоав подав Давидові результати проведеного перепису народу. В результаті усього Ізраїлю виявилось 1 мільйон 100 тисяч чоловіків, здатних володіти мечем, а юдеїв було 470 тисяч чоловіків, готових взяти в руки меч. Проте левіти та веніямінці не були враховані в перепис, оскільки наказ царя був огидним для Йоава. Цей учинок виявився злочином перед Богом, і він покарав Ізраїль. Тому Давид звернувся до Бога з такими словами: «Я тяжко згрішив, учинивши цю справу, але тепер благаю, зніми цей гріх з твого слуги, адже я дійсно повівся вкрай нерозумно». Тоді Господь звернувся до Давидового провидця Гада з такими словами: «Йди і скажи Давидові, що говорить Господь. Три покарання я пропоную тобі і дозволяю тобі обрати одне з них, яке наведу на тебе». Отже, Гад прийшов до Давида і передав йому все, що сказав Господь. «Обери собі або 3 роки голоду, або 3 місяці переслідувань від твоїх ворогів, коли меч твоїх противників наздоганятиме тебе, або 3 дні Господнього меча у вигляді моровиці в краю, коли Господній ангел здійснюватиме покарання в межах усіх кордонів Ізраїлю. Отже, вирішуй, що я мав би відповісти тому, хто мене послав». Давид відповів Гадові: «Мені вкрай важко, проте краще впасти в руки Господа, адже його милосердя безмежне, тільки би не потрапити до рук людей». І Господь навів на Ізраїль моровицю, в результаті якої загинуло в Ізраїлі 70 тисяч людей. Бог послав ангела також і в Єрусалим, щоб знищити і його, але коли той почав свою згубну справу, Господь, побачивши це, змилосердився щодо лиха й наказав ангелові-губителю: «Вже досить, опусти твою руку». Господній ангел тоді якраз стояв на току Євусейця Орни.
Звівши свої очі, Давид побачив Господнього ангела, який стояв між небом та землею з оголеним мечем у своїй руці, спрямованим проти Єрусалима. Тоді Давид разом зі старійшинами, одягненими у веретища, впали до лілиць. І Давид заволав до Бога: «Хіба ж це не я наказав перелічити народ? Це я є тим, котрий дійсно згрішив, учинивши великий злочин. А що зробили вони, ці вівці? Господи мій Боже, нехай же Твоя рука підійметься на мене та на дім мого батька, тож благаю, перестань нищити свій народ цією моровицею». Тоді Господній ангел через Гада звелів передати Давидові, аби Давид пішов і спорудив Господу жертовник на току Євусейця Орни. Отже, Давид, за словом Гада, яке той провістив від Господнього імені, пішов. Орна ж, котрий саме в той час молотив пшеницю, повернувся і побачив ангела, його 4 сини, що були з ним, поховались. Якраз у той час підійшов до Орни й Давид. Підвівшись і побачивши Давида, Орна вийшов з току і до лілиць поклонився Давидові. Тоді Давид промовив до Орни: «Продай мені місце, де знаходиться твій тік, а я побудую на ньому жертовник для Господа. Віддай мені його за повну ціну його вартості, щоб припинилась серед народу моровиця». А Орна відповів Давидові: «Візьми його собі даром, нехай мій володар цар робить те, що вважає за слушне. Дивись, я готовий віддати й волів на всепалення, а також молотарку на дрова та пшеницю на хлібну жертву. Усе я віддаю даром». Проте цар Давид заперечив Орні: «Ні, я таки хочу все купити за повну вартість. Адже не буду ж я приносити для Господа жертву всепалення дароване, що належить тобі». Таким чином Давид заплатив Орні за те місце, відваживши 600 золотих шеклів. Отже, Давид збудував там жертовник для Господа й приніс жертви всепалення, а також мирні жертви. Він заволав до Господа, і Господь відповів йому вогнем з неба, який впав на жертовник всепалення. Тоді Господь наказав ангелу, і той заховав свій меч у його піхву. Давид, зауваживши, що Господь йому миттєво відповів на току Євусейця Орни, і пізніше став приносити там жертви. Адже на той час Господній намет, який спорудив Мойсей у пустелі, та жертовник всепалень ще знаходились на узвищі в Гівеоні. І Давид не відважився йти туди, аби там шукати Божої милості, оскільки боявся меча Господнього ангела.